Взагалі до війни я не бачив в цьому потреби раніше. Перша ідея малювати колесами крісла колісного прийшла, коли в мене дружина малювала в майстерні в Анброкені. Я вирішив, чи були вже такі випадки, коли чи хтось малював кріслом. Я не знайшов ще таких, то думаю, давайте, може, будемо першим. Чому би ні? Мене підтримали. Це вже друга картина. Їх буде загалом чотири. Ця картина називається «Повороти долі». Жовтий і чорний колір. Жовтий – це такий більш світлий. Знаєте, коли от людина йде своїм світлим шляхом все життя, в неї все добре, все чудово в неї. Але буває такий поворот, на який вона не розраховує взагалі, от як в мене стався, так? І тут трішечки ми додали чорного. Але жовтого, як бачите, тут трошки більше, щоб людина не забувала, що все-таки світлих моментів в житті буде більше, ніж не дуже таких. Хочу показати, що в будь-якому стані, в якому ви не перебували, так, завжди можна щось корисне зробити, як для себе, так і для суспільства. Головне не зупинятися і бажання. Найкраще – це бажання, найперше. Буде бажання, буде все.